Хто? Міняйтесь посаду, чи стояти будете? Представник то зрозуміло, думаю, може ви там приймати участь в камері.
Добре. Зараз.
п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд у складі слідчого судді Воронька та секретаря судового засідання Шайхайдарова розглядає у відкритому судовому засіданні скаргу товариства з обмеженою відповідальністю Краснолиманське, в якому просять визнати протиправну бездіяльність посадових осіб Національного антикорупційного бюро України, уповноважити прийняти рішення про реєстрацію кримінального правопорушення, зобов'язати посадову НАБУ о прийнятті та реєстрацію заяв про кримінальне правопорушення, зареєструвати в реєстрі досудових розслідувань повідомлення про злочин, яке подано ТОВ Краснолиманське, та розпочати досудове розслідування. Присутні в засіданні.
У судовому засіданні присутній представник заявника скарги Юхименко Дмитро Юрійович. Здійснюється повне фіксування судового засідання за допомогою підсистеми E S X відеоконференц-зв'язок.
Так, це, я так розумію, під запис скажіть хоч, хто ви.
Е, Оператор і журналіст телеканалу Так ТВ Олександра Бабіхіна, Олександр Малиневський.
Олександр Малинець. Дякую. У вас заперечень немає?
Немає, ваша честь.
Дякую. Продовжити вашу зйомку. Так, права, обов'язки відомі всім, все вам відомо.
Так. Так.
Відвод складу суду є, немає?
Немає, ваша честь.
Клопотання якісь до початку будуть?
Ні, не буду, ваша честь.
Давайте розказуйте, з якою ж скаргою звертались, можна сидячи.
Добре, дякую. А до-
Чим це підтверджується і так в темпі, як, бо якщо ми встигнемо до тринадцяти, то прийдеться ще раз зустрічатися.
Е, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року е, ТОВ «Краснолиманська» було подано е, заяву про вчинення кримінального правопорушення до Національного антикорупційного бюро України. Е, Станом на п'ятнадцяте нуль восьме, на да-, на дату судового засідання, е, відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань не, за даною заявою про кримінальне правопорушення не внесені та не почато досудове розслідування. Відповідно до положень частини першої двісті чотирнадцять ка пе ка України, е, є опо-, е, бездіяльність уповноважених осіб, е, Національного антикорупційного бюро України щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Е, і є предметом оскарження порядку триста третього ка пе ка України, що полягає в невнесенні, е, вказаної особою відповідних відомостей, е, та не розпочато, е, досудове розслідування. Е, враховуючи, е, дану обставину, е, Просимо скаргу ТОВ «Краснолиманське» задовольнити, визнати протиправним бездіяльність посадових осіб Національного антикорупційного бюро України, уповноважених на прийняття та реєстрацію заяв про кримінальне правопорушення щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей про кримінальне порушення за заявою ТОВ «Краснолиманське». І зобов'язати посадових осіб Національного антикорупційного бюро України, уповноважених на прийняття та реєстрацію заяв про кримінальне правопорушення відповідно до вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, прийняти та невідкладно зареєструвати в єдиному реєстрі досудових розслідувань повідомлення про кримінальне правопорушення, подане ТОВ «Краснолиманське», та розпочати досудове розслідування. Докази підтвердження направлення були перекладені роздруківка з електронної пошти ТОВ «Краснолиманське» з інформацією про вручення адресату даної заяви. А також була копія повідомлення про кримінальне правопорушення додана. Дякую.
Так, хоча б небагато. Ви оскаржуєте дії посадових осіб Генпрокуратури та Д Б Р, які розслідують кримінальне провадження.
Да.
От, скажіть, там я бачу, ви пишете, що Печерський суд приймав рішення стосовно який ж арешт приймав суд, тобто здійснився судовий контроль, виходить, за такими діями Д Б Р. От в чому їх незаконність, якщо навіть суд Печерський приймає участь в цьому?
Дивіться.
Визнати Краснолиманську, Руденка, Серебрянську потерпілими від злочинів, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої.
Суть полягає в тому, що при е, кримінальному провадженні, яке зазначається в скаргі, е, відбувається тиск на і захоплення товариства «Краснолиманське». Е, також повне зупинення господарської діяльності. Е, і ці дії е, органів досудового розслідування е, та обвинувачення е, полягають у створенні абсолютно штучного кримінального провадження, адже е, від початку непідслідне органам Д Б Р, в рамках якого було позбавлення волі не лише директора ТОВ «Краснолиманська», а ще й головного бухгалтера, а ще й інших трьох осіб. Заблоковано діяльність великого вугледобувного підприємства та порушено права свободи особисті Руденка Анатолія Анатолійовича та Серебрянської Світлани Леонідовни та інших осіб, які є підозрювані у даному кримінальному провадженні. Вказані дії слідства, які відбуваються за погодженням та процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора, є явно упередженими та такими, що мають на меті не здійснення ефективного та пропорційного досудового розслідування, а Повну руйнацію господарської діяльності ТОВ Краснолиманська, а в подальшому заволодіння активами товариства. Це якщо коротко. Заява про злочин надана в матеріалах справи є.
Скажіть, Краснолиманське — це там, де директором шахти державної Дубовик був?
Я не можу ще сказати конкретно. То, якщо ви маєте Д П В К, то в Кра- е, Д П В К Краснолиманська, е, то це товариство з обмеженою відповідальністю е, Краснолиманське. Ну, це все вугільне, так. ТОВ Краснолиманське те видобуває вуголь. І на- навіть при нинішніх обставинах, які потребують ем, е, те, що було раніше з відключенням електроенергії, е, ну, блокується фактично видобування та підтримка стратегічних об'єктів країни. Наявний факт, е, відповідно до двісті чотирнадцятої К П К, відомості не внесені. Тому і ТОВ Краснолиманська було в порядку тридцять третього подано скаргу на бездіяльність.
Все у вас, всі доводи.
Так, ваша честь.
Справа містить ТОВ Краснолиманське повідомлення про злочин. НАБУ. Скарга потім до суду. Це поштова. Складення, поштовий конверт, кусок.
Якщо ви маєте щодо Пече-, Печерського, чого там, е, происходить, тому що...
Ні, я те, що от якось ви кажете, що дії незаконні.
Ні, е, е, дивіться, е, ваша честь, е, там є статті, які, е, першочергово є сто дев'яносто перша, е, дев'яносто дев'ята, які є антикорупційними, а вони не підслідні Д Б Р. Е, чому, е, ну, я не можу коментувати, чому, е, так воно происходить, чому, е, Офіс Генпрокурора вирішив так, е, ну, ці дії, е, будуть встановлюватися та будуть оскаржуватися в будь-якому випадку.
А ви звертались до генерального прокурора для визначення підслідності?
Е, зверталося, у нього він ссилається на свою постанову. У нього постанова є про підслідність Д Б Р. Ми будемо звертатися, е, і, ну, і в суди щодо передачі підслідності, і, е, ну, це відповідно до процесуального кодексу.
Так, телефонограма привикли.
У нас же тридцять три і дефіс один конкретно встановлює пі- е, підсудність. І так само є обов'язки у судів, е, коли вони дізнаються відповідно тридцять четвертої К П К е, щодо передання до суду, який- якому є підсудність. Тобто, ну, ця робота буде проведена. Якщо ви маєте щодо підсудності. В даному випадку у нас звернення, у нас звернення заява про кримінальне правопорушення е, до НАБУ.
Ні, я сказав, що
Ніяких реагувань немає. Факт бездіяльності наявний.
заперечення. Встановлюємо заперечення. Коротеньке. Заявник про надання правової допомоги. Адвокат Юхименко Дмитро Юрійович та ТОВ Краснолиманського особи директора Руденка Анатолія Анатолійовича. Ордер на представлення інтересів. Адвоката Юхименка. Так, Т В звернення. Присутній, дозволено. Відеозапис не ведеться, відеозапис. Обов'язки. Ще якісь доповнення зауваження будуть?
Ні, ваша честь. Просимо задовольнити скаргу.
Вважається включення дослідження обставин та матеріалів справи, слідчий суддя виходить до нарадчої кімнати.
Дякую.
Вищий антикорупційний суд ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина. п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Київ. Суддя Вищого антикорупційного суду Воронько за участю секретаря судового засідання Шайхайдарова, представника Юхименка, розглянувши відкритому судовому засіданні скаргу директора ТОВ Краснолиманського Вадима Чеботенка на бездіяльність уповноважених осіб Національного антикорупційного бюро України, яка полягає у невнесенні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно заяви про вчинення кримінального правопорушення від двадцять п'ятого сьомого дві тисячі двадцять четвертого встановив.
Враховуючи, що складання повного тексту ухвали потребує значного часу, слідчий суддя вважає необхідним обмежити складання оголошенням її резолютивної частини, керуючись статтями дев'ять, двісті чотирнадцять, двісті шістнадцять, триста три, триста сім, триста дев'ять, триста сімдесят два, триста сімдесят шість К П К України, слідчий суддя постановив задоволення скарги відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Якщо ухвала постановлена без виклику особи, яка її оскаржує, то строк апеляційного оскарження для такої особи обчислюється з дня отримання нею копії судового рішення. Повний текст ухвали буде складено та проголошено двадцятого восьмого дві тисячі двадцять четвертого, шістнадцятій сорок. Слідчий суддя Воронько. Засідання закрите. Ви ж розумієте, хоч щось треба підтвердження подати.
Дякую.
Це ж все ж, ну, і що вчиняється якийсь злочин.
На що, що ви маєте на увазі?
Там стаття ж двісті чотирнадцята пише відомості про вчинене кримінальне, вчинене, тобто якісь відомості, які дають хоча б поверхнево глянути, і мож-, можна було зрозуміти, що щось вчинено. Ну а коли,
Ну що, постанова, постанова на е, прокурора щодо підслідності, то що ви маєте на увазі?
ну, тут підслідно, це ж є, є повноваження прокурора, він визначає.
Якщо... Ні, так...
Я ж не знаю, це ж було відомо, звертались, я ж цього не бачу. Ну, це досить складна ж ситуація, процес, і вирішувати, зобов'язувати внести в реєстр відомості тільки на підставі скарги до НАБУ і скарги до суду. Ну, це ну, дуже мало.
Добре, ви тоді, е, хорошо. Е, вам е, для, для скарги потрібно е, докази того, що ми зверталися до прокурора.
Ну, це, розумієте, це ж треба аналізувати. От, розслідується справа кримінальна, провадження, треба на слідчого, там, на процесуального керівника в реєстр.
Ні, так ми... Да.
Скільки справ розслідується? Тисячі, десятки тисяч, а то, може, можливо, і сотні тисяч розслідується.
Угу.
Ну це ж не значить, що на кожного слідчого, на кожного прокурора треба завести кримінальне провадження.
Угу.
Ну ви погодьтесь.
Угу.
Коли якісь кричущі, там, я не знаю, чи без рішення в тюрмі сидить, чи... Ну,
Ні, ну ми ж ще говоримо про факт е, того, що е, ну, вони вне, е, вносять, розслідують. Е, якщо немає підстав і прокурор чистий, і е, слідчий, ну, то, то які, які питання? Питань немає.
ну, скільки ж вже Верховний суд виніс постанов, що, як там вже звучало, що за відсутності підстави кримінальне провадження не може бути почате.
Угу.
Там от з того фрази Верховного, постанови Верховного суду, це в рішеннях наших є, ну, все, яких винесено там сотні вже.
Угу. Угу.
Тобто Верховний суд каже, якщо немає підстав, то він, він не каже, що не треба там щось розмірковувати. Написали, от, значить в реєстр. Ні, ні, він такого не каже. Він каже, якщо ви виявили, що щось не так, треба закрити кримінальну справу.
Добре. Ми тоді надамо докази.
Ну, це ж, це ж так можна ж, можна ж зловживати цим.
Ну, добре. Слідуючий, слідуючий... Ні, так ми про зловживання ніхто не каже. В слідуючий раз ми тоді, я поняв.
Ні, заявники можуть цим зловживати. Ну, хтось не нравиться, пішов, заяву написав.
Угу.
Ну, це ж.
Угу. Добре, дякую.